З нами на прямому зв'язку зараз надзвичайна та повноважна послиня України в Канаді Юлія Ковалів. Пані Юлія, ми вас вітаємо в ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня усім.
Стосовно позиції Канади про майбутнє членство України в НАТО, вона є на сьогодні, як ми розуміємо, однозначною, правильно?
Так, насправді у Канади і України, враховуючи наші культурні зв'язки і велику українську громаду та й позицію Канади в цілому, Канада була не лише першою західною країною, яка визнала незалежність України, але й зараз також розуміє про важливість тих сигналів, які завтра Україна отримує на Вільнюсі. І, власне, у спільній декларації президента та прем'єр-міністра Трюдо, яку було підписано на початку червня в Києві, де було чітко зазначено про те, що Канада, власне, підтримує членство України в НАТО, як тільки цього дозволять обставини. Окрім того, Канада була першою з країн, яка ще у 2015 році розпочала вже фактичну підготовку України до її відповідності стандартам НАТО. Зокрема, програма Unifier, це тренування українських військових за натівськими стандартами, розпочалася ще у 2015 році і зараз не лише продовжена, але й розширена. І в відбувається і в Великобританії, і в Польщі, і в країнах Балтики. Тому тут ми маємо також міцну підтримку населення Канади, яке в більшості підтримує членство України в НАТО.
От про те, що щойно дозволять умови, звичайно, кожна країна зараз по-різному так коментує те, коли Україна може стати членом НАТО, які надати дозвіл, які поставити умови, які мати певні та важелі впливу на ті чи інших партнерів. От, власне, дозволять умови з боку Канади, пані Юлія, це що і насправді від кого зараз залежить це рішення?
Насправді це рішення зараз залежить від кожної з країн НАТО. Адже ми знаємо, що всі країни НАТО приймають рішення одноголосно, загальною згодою, тому, власне, це питання буде і обговорюватися і сьогодні, і обговорюється вже протягом останніх кількох місяців у Брюсселі між країнами-членами. І насправді за цим столом і в цій дискусії ми відчуваємо підтримку Канади в тому, аби знайти той шлях і те формулювання, яке максимально пришвидшить наш вступ до НАТО.
Угу.
Стосовно того, що буде обговорюватися на першій такій зустрічі в такому форматі, як Рада Україна-НАТО, чи варто очікувати, на вашу думку, саме від першої форматної зустрічі серйозних рішень? Ну, про це, в принципі, Оттава офіційно заявляє, але чи відбудеться?
Насправді, ми будемо дивитися на те, що завтра, і ми очікуємо завтра чіткого сигналу для України. І, власне, ми вже десь очікуємо про те, що і формат Ради Україна НАТО, і додаткові пакети підтримки будуть, власне, оголошені країнами-членами НАТО як на безпосередньо у Вільнюсі, так і на наступному засіданні Рамштайну. Тобто, фактично, ми бачимо Канаду, яка сьогодні рухається з нами в фарватері за кількома напрямками. Перший – це, власне, велика військова допомога. І ця військова допомога, буквально от нещодавно Канада знову оголосила додаткові півмільярда доларів допомоги. І тут Канада доєднується до всіх наших важливих коаліцій. Це і танкова коаліція, і коаліція боєприпасів, бойових машин, і також Канада доєднується до коаліції військових літаків. Другий важливий блок – це Канада, власне, про те, що я говорила, здійснює тренування українських військових. Третій блок – це ще з початку 2017 року Канада стала одною з тієї країн, яка започаткувала системну роботу з Міністерством оборони по напрямку реформ оборонного сектору. І Канада продовжує зараз працювати над цим. Сьогодні канадські експерти далі продовжують працювати над інституційними реформами, які потрібні, аби нам повністю відповідати стандартам НАТО. Тому, власне, за всіма цими файлами ми бачимо сильну підтримку Канади.
До речі, от стосовно і фінансової допомоги безпосередньо, станом на початок червня допомога від Канади Україні перевищила 5 мільярдів доларів. Ну і насправді це і допомога, яка йде і на соціальну сферу, і на військову сферу, ну і так далі. Тобто ці гроші, які дійсно є співпраця між сторонами і те, над чим ще працює, власне, країна також. Стосовно того, що ми ще можемо побачити в найближчий час, пані Юлія, про що йдуть перемовини, тому що це ж важливо, ми знаємо, що Канада також надає допомогу ветеранам війни україно-російської, також надає дуже важливу медичну допомогу всередині країни, забираючи наших військових на реабілітацію і так далі.
Так, власне, Канада сьогодні входить в топ-5 країн за наданою фінансовою допомогою. Це вже понад 5 мільярдів доларів виключно фінансової допомоги. Також Канада відіграє одну з найбільших ролей сьогодні в допомозі України в гуманітарному розмінуванні. Фактично обладнання, яке сьогодні приходить від Канади, воно подвоює нашу спроможності здійснювати швидко гуманітарне розмінування. В першу чергу мова йде про великі машини для розмінування, які швидко розміновують поля, це роботи для розмінування, це безпосередньо Не побоюсь сказати, найкращі в світі костюми захисні для нашої команди ДСНС, які займаються розмінуванням. І тут Канада, ми очікуємо продовження лідерства Канади на цьому напрямку. А також важливим напрямком, який сьогодні додатково ми опрацьовуємо, це допомога у психічному здоров'ї. Адже система психічного здоров'я в Канаді одна з найбільш розвинених у світі. І ми зараз працюємо над тим, аби не лише канадські спеціалісти могли тренувати наших і допомогли нам інституційно побудувати цю систему, а й, власне, щоб ми змогли скористатися найкращими практиками Канади для, власне, лікування тяжких психологічних травм всіх жертв, хто постраждав від російської агресії.
Пані Юлія, стосовно також допомоги тим українцям, яким довелося через повномасштабне вторгнення виїжджати, в тому числі навіть за океан. Скільки зараз громадян України перебувають під прихистком, так, в Канаді?
З початку повномасштабної агресії до Канади за тимчасовим прихистком прибуло понад 230 тисяч українців. І фактично ці українці в рамках окремої програми, яку уряд Канади власне започаткував для наших громадян, вони отримують і фінансову допомогу, вони отримують можливість працевлаштуватися, наші громадяни забезпечені безкоштовною медичною допомогою, а, власне, маленькі українці забезпечені безкоштовною канадською освітою. І от я, власне, нещодавно повернулася з західної провінції Канади Альберти, яка історично була першою провінцією, куди прибували українці понад 130 років тому. І сьогодні я також зустрічалася з нашими українцями, які дякують за прихисток, дякують за відкриті двері канадських домівок, але дуже хочуть повертатись додому.
Тут ще важливо запитати про реабілітацію наших військових. Чи існують такі програми сьогодні, от саме на території Канади?
Насправді на території Канади системних на сьогодні проєктів по реабілітації військових немає. Але ми маємо сьогодні окремий великий медичний проєкт, який ми здійснюємо в партнерстві з Канадсько-українською фундацією, де, власне, реабілітація, а також складні хірургічні операції, які проводять одні з найкращих в світі пластичних хірургів, відбуваються на території Польщі з залученням, власне, українських лікарів, де канадські лікарі не лише оперують дуже складні випадки наших військових, але, що також важливо, навчають наших українських лікарів, забезпечують їх необхідним медичним обладнанням, аби наші лікарі повертаючись додому в Україну, могли так само якісно і на світовому рівні надавати, власне, медичну допомогу нашим військовим.
Ну і фактично тоді дійсно будемо стежити, власне, за тим, що буде відбуватися на саміті. Можливо, буде на саміті в Вільнюсі те, що сьогодні і завтра, та спілкування в кулуарах або поза загальних таких конференцій. Чи матиме представники Канади, матимуть спілкування з українською стороною? Що вам про це відомо?
А, власне, канадська делегація широка, це і міністр закордонних справ, і міністр оборони. Власне, ми очікуємо, що, звичайно, на полях таких заходів будуть двосторонні зустрічі, як ті, які будуть заплановані у графіках наших відповідних і міністрів, так і ті, які дуже часто на таких форумах відбуваються буквально в коридорах, в кулуарах. І ви знаєте, іноді зі свого дипломатичного досвіду скажу, що вони можуть мати більш вагомий вплив, аніж ті, які планували. Звичайно, такі заходи – це велика можливість також всім разом дотиснути, власне, до тих рішень, які ми всі з вами, українці, очікуємо.
Дякуємо дуже. Пані Юлія, спасибі вам. Юлія Ковалів була з нами, надзвичайний та повноважний посол України в Канаді. Спасибі, що доєдналися.